Вітаємо вас, панове, на YouTube-каналі Аналітик Про. До ваших послуг наш проект під назвою «Будуємо країну разом». На початку кожного нашого випуску я нагадую, дозволяю собі про те, і собі, і вам, всім присутнім, що те, в якому світі, в якій країні ми кожного ранку прокинаємось, це результат наших з вами зусиль, так чи інакше, незалежно від того, чим ми по життю займаємось, яку посаду займаємо або не займаємо. Все це результат наших дій. Мене звати Олександр Лірчук, і сьогодні ми спробуємо поговорити на тему, яка звучить наступним чином: схиляння до миру чи примус до миру. Йдеться про Україну. Для того, щоб зазіхнути на таку непросту тему, сьогодні вирішили запросити в якості співрозмовника до нас народного депутата п'яти скликань Тараса Стецьківа. Пане Тарасе, вітаємо вас. Отже, пане Тарасе, багато чого сталося з того моменту, як ми з вами востаннє були в ефірі нашої програми. Пройшло вже, здається, тижня два чи три. І в розмові з вами попередньо, готуючись до ефіру, я от саме почув це от формулювання «схиляння до миру». Нас схиляють, в дійсності є такі відчуття. Зокрема, після того, як Орбан з'їздив до Трампа, несподівано зробив кілька заяв, заяви Орбана про плани Трампа, мається на увазі, стосовно припинення допомоги Україні. Це, скажіть, будь ласка, на вашу думку, інтерпретації самого Орбана чи реальна стратегія Трампа у випадку його перемоги на президентських виборах у Сполучених Штатах?
Ну, насправді це реальна риторика Трампа. Трамп висловлювався подібним чином щодо російсько-української війни і допомоги Україні не тільки в розмові з Орбаном, про яку ви згадали, а й в багатьох своїх попередніх виступах. І в значній степені ця риторика відображає сьогоднішнє бачення Трампом, на мою думку, його власної стратегії щодо цієї війни. І, власне, це для України тягне ті ризики, що ми не можемо наперед точно прогнозувати, чи та риторика і стратегія Трампа збережеться, так як він зараз висловлюється, а висловлюється він дуже негативно з точки зору допомоги і продовження допомоги Україні. Чи після ймовірної перемоги на виборах він буде себе поводити дещо по-іншому. Тому що Трамп є людина парадоксальна, він не має скільки-небудь серйозних усталених ідеологічних поглядів, і він здатен свою точку зору і свою поведінку міняти дуже навіть і несподівано. Але той факт, що він, у разі як він стане президентом, спробує дуже швидко реалізувати свою так звану формулу закінчити війну за 24 години, в мене нема жодних сумнівів. В який спосіб він це буде робити, заставляючи і Росію, і Україну сісти за стіл переговорів, ну то у версії Росії це виглядає мало серйозно. А от тиск на Україну може бути дуже і дуже серйозним. І, власне, Трамп, на мою думку, зараз, вживаючи оці от тези, зокрема в розмові з Орбаном, він по великому рахунку, з одного боку, епатує, тобто така епатажна поведінка, щоб привернути для себе увагу.
Угу.
А з другого боку, в нього є і прагматичний розрахунок, він зондує ґрунт. Він ніби як кидає камінь у воду і дивиться, які хвилі розійдуться, яка реакція на його поведінку буде в різних столицях різних країн світу. І це, ну, він поки що дивиться тільки на реакцію. Тобто, в даному випадку, я думаю, що фраза, сказана в розмові з Орбаном, є швидше всього таким епатажним зондуванням міжнародної позиції, ніж такою усталеною і закріпленою стратегією. Але це не є для України добрий сигнал.
Тут просто Орбан, знаєте, стільки реверансів відвісив Трампу після цього візиту, що він там найкращий майбутній президент Сполучених Штатів і таке все інше. А ми пам'ятаємо, як сама Америка завжди реагувала на будь-які спроби втручання, навіть опосередкованого втручання у їхні передвиборчі кампанії, там санкції накладали і так далі. А тут, судячи з цього, ну, навіть таким неозброєним оком видно, що Орбан втручається в передвиборчу кампанію, агітуючи в прямому сенсі за одного з кандидатів. Якось Америка, от теперішня американська влада, має відреагувати на таке свавілля по відношенню до їхньої країни?
Ну, не знаю, мені здається, що ми дещо перебільшуємо вагу Орбана в внутріамериканській політиці. Мабуть, Орбан не є та фігура, яка аж так сильно впливає на результат передвиборчих перегонів в Сполучених Штатах Америки, як би, може, самому Орбану цього не хотілося. І то з дуже великою натяжкою його хвалебні слова щодо Трампа можна вважати втручанням у передвиборчу кампанію в Сполучених Штатах Америки. То чи не факт, чи це додає Трампу, чи це йому віднімає. Мабуть, в очах прихильників Трампа, ну, це само собою зрозуміло. А в очах нейтральних виборців в Америці чи противників Трампа, похвальба з уст такого політика, як Орбан, ну, не знаю, чи це схиляє їх переглянути свою позицію щодо Трампа. Ну, кінець кінців, Угорщина, на відміну від, умовно кажучи, Росії, яка реально втручалася у вибори в Сполучених Штатах Америки у 2016-2020 році, ну, це не є по калібру та країна, яка, ну, би змушувала американське правосуддя, американську інституцію чи американський політикум якимось чином на це реагувати. Ну, можна сказати так, забагато честі.
для такого політика, як Орбан, і для такої країни, як Угорщина.
Я вас розумію, але я так моніторю американські ЗМІ, і ті, які засоби масової інформації наближені до республіканців, вони процитували Орбана неодноразово, показали, от бачите, сам Орбан за нашого кандидата. Тому, мені здається, ну от республіканці використали це на свою користь, скориставшись.
Використали. І тут треба просто розуміти, що Угорщина знаходиться в західному світі. Тобто слова президента такої країни, як Угорщина, це є слова лідера країни, яка є частиною західного світу. І тому це зовсім по-інакше сприймається в Америці, ніж слова лідера країни, яка є поза межами Заходу. Тому слова Путіна, який не належить і Росії, яка не належить до Заходу, це, безумовно, викликає більш хворобливу реакцію. А слова Орбана просто використані були республіканцями і республіканською партією в надії, що це якихось там 1,5-2% добавить Трампу. А бачите, а Байден і демократи не відреагували ніяк, оскільки на їхніх виборців і на тих виборців, які нейтральні, це швидше всього не справило жодного враження. Оця похвальба з боку Орбана.
Зараз чимало аналітиків, там я зустрічаю різні статті на цю тему, що нібито одним з можливих розвитків, одним з можливих розвитків подій навколо України і взагалі Європи може бути вторгнення, якийсь бліцкріг Путіна у країни Балтії, для того, щоб Трамп потім, будучи вже президентом, вирішив владнати швиденько процес і цю проблему в Європі Східній, так, за рахунок України.
Це
От щось таке, от як ви до цього ставитесь?
ну, як до одного з ймовірних сценаріїв. На сьогодні, може, і не дуже такої високої ймовірності. Але подібні плани, думаю, Росія виношує, і подібні плани всерйоз обговорюються в багатьох аналітичних центрах на Заході. Ну так, якщо грубо спрощено сказати, мова ж не йде про якесь широкомасштабне відкриття ще одного фронту. Ну так, як по відношенню до України. Але, наприклад, якесь провокативне захоплення умовної Нарви,
Ага.
або через там Сувалки просування коридором через Білорусію до Калінінградської області і вичікування, якою буде реакція НАТО. Знаєте, така підленька, підленька така позиція напівгібридного вторгнення. Без оголошення війни, без широкомасштабного введення там багатьох бригад з повітряною підтримкою, а просто захід на територію там пару кілометрів чи 10 кілометрів, захоплення одного міста і зупинка. От така кагебістська поведінка дуже навіть відповідає менталітету Путіна. І це потім це випробування НАТО на предмет 5 статті.
Угу.
Як НАТО себе поведе.
А нам, отак, з меркантильної точки зору, нам би такий розвиток подій був би вигідний Україні на даний момент?
Ну, якщо говорити зовсім прагматично, то так. Я безвідносно до, я ще раз кажу, я дуже прагматично підходжу до цього, оскільки Путін дуже слабо собі уявляє, ну, яка може бути реакція НАТО.
Угу.
Як динаміка розвитку російсько-української війни, на мою думку, з неминучістю наближає момент вступу країн НАТО у війні на боці України. Неминуче наближає. І якщо Путін попробує якийсь гібридний варіант вторгнення в країни Балтії чи якусь ще провокацію, думаючи, що НАТО боїться, то він може наштовхнутися на дуже непередбачену реакцію, яка буде прямо протилежна його очікуванням.
А вам не здається,
І те, що Макрон,
що його заманюють? Як свого часу в Україну, так зараз країни Балтії його просто заманюють для того, щоб він відкрив для себе на свою голову другий фронт, як свого часу Гітлер.
ну не знаю, чи його заманюють, тут важко мені сказати, я не бачу в Європі аж такої глибокої стратегії заманювання. Просто, ну, Путін є по характеру своєму от така людина підлості. Це кагібіст, який грає, скажімо так, ножем в спину. І він просто, він сам себе загнав в кут, розпочавши війну проти України і не завершивши її бліцкригом. І тепер він з неминучістю втягується в війну на виснаження. Підтримка Заходу не слабне. Вона може і не росте так, як нам треба, але вона точно не слабне. А на фоні останніх заяв Макрона і багатьох інших лідерів, що НАТО може розглядати різні варіанти, в тому числі і варіанти присутності своїх військ в Україні, ну то це показує, що Захід також грає на підвищення ставок, а не один Путін. І якщо Путін спробує ще більше підвищити ставки, наприклад, гібридною агресією щодо Балтії, ну так Європа, на мою думку, деякі країни вже готові не тільки до підвищення ставок, а й до реальної участі. А як тільки НАТО замість партнера стане союзником України і стане пліч-о-пліч з Україною в цій війні, то доля Путіна і доля Росії буде вирішена, на мою думку, безповоротно.
Я чому? Ага.
Росія програє цю війну, навіть не зважаючи на те, що вони там мають ядерний арсенал і пробують якимось чином шантажувати світ розв'язанням ядерної війни.
Я чому кажу про заманювання, тому що, ну, знову ж таки, згадуючи деякі заяви того самого Трампа, пам'ятаєте, він же ж свого часу казав, що він тільки буде радий, нібито там, я точно не можу там зараз процитувати, що Путін щось таке зробив, типу вторгнення в Європу, щоб нарешті Європа відчула, що їй потрібно озброюватись. Ну от, переходячи від Трампа до іншого персонажа, діяча світової геополітики, До Папи Римського і його пропозиція, нещодавно, можливо, хтось не в курсі з наших глядачів, він дав інтерв'ю для одного з телеканалів швейцарських. Він заявив, що Україні потрібно продемонструвати білий прапор, піти на якісь там перемовини і так далі. Причому ці заяви фактично синхронно прозвучали з вуст Папи Римського із словами Орбана про стратегію Трампа. Цей синхронізм, він якось дивує. Хіба це співпадіння в часі і просторі? Мені здається, от що ви думаєте з цього приводу?
Ну, думаю, що це не співпадіння. І папа дуже необачно вжив фразу про білий прапор. Можливо, він мав на увазі білий прапор переговорів, але в усьому світі це було сприйнято як білий прапор поразки, який має викинути Україна і проситися в Росії закінчити війну на умовах Росії. І, на мою думку, папі в Україні цього не забув. Але якщо дивитися глибше і без емоцій на цю заяву, то подібна заява Папа Римського є не тільки наслідком певних впливів, які Росія завжди мала у Ватикані. Завжди. І російські спецслужби. Це було би занадто просте пояснення. Папа відображає, як виходець з Аргентини, з глобального півдня, папа відображає своєю персональною, я підкреслюю, це персональна пропозиція Папи Римського, це не думка Ватикану як інституції.
Угу.
Ця пропозиція Папи Римського відображає настрої на глобальному півдні і серед багатьох країн Заходу на замороження конфлікту. Тобто папа не просто робить цю пропозицію, тому що він собі встав зранку, помолився і вирішив запропонувати якесь замороження конфлікту чи якісь переговори. Ні. Він просто добре орієнтуючись в настроях на півдні, в країнах Євросоюзу, в істеблішменті Сполучених Штатів Америки, він знає, що така точка зору існує. Вона має прихильників, ігнорувати її не можна. І Папа Римський вирішив озвучити цю тезу, знову ж таки дивлячись, яка буде реакція. І до цього треба відноситись як до серйозної загрози для України. Оскільки подібна пропозиція на сьогодні є в інтересах Росії, вона є не в інтересах України, жодне замороження конфлікту нам є невигідне, і воно буде тільки на шкоду Україні. І в даному випадку Україні просто не було виходу, крім того, щоб вона відреагувала так, як вона відреагувала. І ця реакція, на мою думку, українська є дуже правильна. І дуже добре, що в багатьох країнах Європи ця українська реакція знайшла підтримку. В даному випадку ми не можемо допустити тих помилок, які ми допускали в першому мінському процесі, в другому мінському процесі, підписуючи оці так звані перемир'я і розказуючи українцям байки, що це потрібно для зміцнення обороноздатності. А це тільки зміцнювало Росію.
Угу.
Тому в даному випадку будь-яке перемир'я і замороження конфлікту зараз є в інтересах російського агресора. Пропозиція Папи Римського має бути делікатно, на дипломатичному рівні відхилено, і Україна має далі наполягати на продовженні і посиленні військової допомоги з боку Заходу з метою нанесення Росії вирішальної воєнної поразки на полі бою. Якщо, не дай Бог, ви припустите, що ми погодимося під тиском якихось обставин на перемир'я, ну то ми дістанемо ще гіршу війну, як тільки Росія буде готова це перемир'я порушити. А вона його порушить моментально, як тільки вона віддихається і наростить свій військово-економічний потенціал. Тому цього робити в жодному разі не можна.
Ви знаєте, Папа Римський неодноразово був помічений в таких проросійських заявах і в акціях різних, які проводились Ватиканом. Ми пам'ятаємо там ця хресна хода, коли українка і росіянка несли разом хреста. Потім він виступав по відеозв'язку перед студентами Московського, здається, державного університету і там закликав їх пишатися з імперією російською і так далі. Тобто Папа Римський має якийсь свій, Франциск, свій якийсь світогляд певний, так, який сформований в нього впродовж життя. А жив він з Аргентини, якщо я не помиляюсь, так? З Аргентини.
Так, він з Аргентини.
Так.
Він з Аргентини.
А хтось там його звинувачує в якихось лівацьких там ідеологічних штучках різних, ну це властиво для латиноамериканських країн. Але ж так чи інакше, ми розуміємо, що десь місцями ми просто, можливо, приречені порівнювати всіх пап римських от з Іоанном Павлом II, який був, ну, непересічною такою персоною, який залишився в нашій пам'яті тою людиною, яка підтримала протест поляків у 80-х роках, а не сказав: давайте підіймайте прапор білий перед радянською системою і йдіть на перемовини. Скажіть, ми в дійсності от приречені порівнювати всіх пап з Іоанном Павлом? Згадуючи попереднього перед Франциском Бенедикта, він теж був достатньо такою екстравагантною, м'яко кажучи, персоною. Тепер Франциск. Можливо, папська інституція папства, вона зазнає якоїсь деградації, вибачте, я собі дозволю таке запитання.
Ну, бачите, ми з вами люди світські і можемо судити про інститут Папи Римського чи про історію папства не з точки зору там людей, які є занурені в релігію, а з точки зору людей світських. Ну, то історія показує, що в історії папства поганих пап було в рази більше, ніж добрих. А таких, як Іван Павло II, таких взагалі були одиниці за всю історію існування цього інституту.
Угу.
Тому я вже не кажу, що протягом середніх віків, ну, на престолі папському опинялися особи, які не те, що не мали нічого спільного з вірою, вони з точки зору моралі і розбещеності були такими, ну, які фактично породили спочатку реформацію, пізніше протестантський рух, а пізніше деяких пап просто треба було не знати, що з ними робити за їхню поведінку, за їхні розпусні дії і так далі. Тому в даному випадку цей теперішній папа римський, родом з Аргентини, ну, мабуть, також відноситься до тих <laughs> не кращих пап, скажімо так.
Угу.
А те, що ми порівнюємо з такими видатними особистостями, як Іван Павло II, то це тільки показує, що так само, як в світських країнах, так само, як в історії багатьох країн, дуже часто до видатних королів і правителів були одиниці. А пройдисвітів, злодіїв і всяких негарних людей, які тільки задля збагачення ставали лідерами, було значно більше. І в даному випадку просто так ми попали поки що на таку, знаєте, ланцюг, коли один папа змінює іншого, і це в жодному випадку не дає нам того морального авторитету, який би міг і мав би бути в римського престолу, і який би міг відіграти справжню роль в закінченні російсько-української війни тільки на принципах міжнародного права і на принципах християнської моралі. Бо те, що говорить папа, ну це, вибачте, далеко за межами. Ставити жертву і агресора на одну дошку і розказувати про примирення, тим більше ще про капітуляцію, ну я тяжко мені сказати, як це співвідноситься з християнською мораллю і з християнською етикою.
Ну і хочеться, знаєте, додати, що фашизм у ХХ столітті зародився де?
Саме там, в Італії.
Два квартали від офісу Папи Римського, вибачте, на той час, так, в Римі.
І папа Римський толерував цей фашистський режим Муссоліні. Дуже навіть толерував.
А міг би, Клімент, здається, його тоді звали, Папу Римського, міг би прийти до раба Божого Беніто і сказати: акстісь, припини, не прийшов, ви розумієте? Хоча два квартали між кабінетом Беніто Муссоліні було і Папи Римського тодішнього.
Ну,
Скажіть, як ви оцінюєте реакцію католицької громади і греко-католицької громади України на цю заяву Папи Римського?
реакція, я з великою приємністю мушу сказати, що реакція Української греко-католицької церкви була адекватна. Це стосується і безпосередньо слів Блаженнішого Святослава, Це стосується і рішення Ради українських церков, це стосується і те, що сказав владика Гудзяк. Тобто вони в дуже толерантній формі, але дали зрозуміти, що вони не схвалюють того, що сказав Папа Римський.
Угу.
Зважаючи на ієрархію підпорядкування, яку греко-католицька церква має по відношенню до Риму, і єпископат нашої церкви, те, що церква наша зайняла таку позицію, сказала, що Україна є поранена, але вона не здасться ніколи, то це було дуже гідне, дуже толерантне заперечення з боку української церкви і незгода української церкви з тим, що сказав Папа Римський. І це, я вважаю, ще більше додавало авторитету Української греко-католицької церкви в очах українських громадян. І не тільки вірних греко-католицької церкви, а й в очах громадян України інших віросповідань.
Угу. Ви знаєте, додам від себе, що є така традиція, якою дотримуються там століттями у Ватикані, коли попередній папа вмирає, у кожного папи є перстень рибалки або перстень святого Петра. І от папа, коли йде в кращі святи попередній, цей перстень знімає з його руки, переплавляють із того самого золота, виготовляють новий перстень, який вдягають на руку вже нового обраного папи. Так от, коли Бенедикт, попередній папа римський, відмовився від свого престолу, а він не помер, він відмовився, що сталося там за 600 років вперше, його перстень рибалки, цей золотий, залишився при ньому. А для Франциска було виготовлено із срібла новий. А чому із срібла? Тому що він там такий аскет, йому золотий не потрібний. Тобто, згідно всіх от тих правил ватиканських, виходить, що і папа такий в нас зараз не зовсім настоящий, як знаєте, як цитую з одного радянського фільму. Адже в нього перстень не згідно традицій виготовлений, не з того самого золота, з якого виготовлялися ці персні впродовж століть, а з якогось срібла, ви розумієте?
А тут що я можу сказати, знаєте, якби папа римський теперішній займав гідну позицію і справді говорив авторитетні слова, то ми б про цей перстень навіть не згадували. А оскільки папа римський неодноразово відзначився дуже неоднозначними висловлюваннями, які прямо межували з толерацією російського агресора, то ми, звичайно, шукаємо різні символічні знаки, зокрема і такі.
Угу. Угу.
Ну, можемо сказати так, папа римський, той, який зараз є, виявився далеко не на висоті свого становища і точно війде в історію як людина, яка Ну, навіть важко підібрати слова, яка не допомагала завершенню російсько-української війни на принципі справедливості. Скажімо так, і я думаю, що на тому, напевно, папу Римського вже, напевно, треба лишити в спокої.
Скажіть, будь ласка, от в фіналі нашої програми, відштовхуючись від назви сьогоднішнього нашого випуску, примус або схиляння до миру, які перспективи, що нас таки схилять, якщо Трамп стане президентом, як нам, чи не залишимось, якщо ми говоримо, знаєте, вже про такому релігійному аспекті, то цього року нам 33 роки нашої незалежності. І тут біблейський сюжет якийсь напрошується, вік Христа України, буде свій Іуда, буде свій Понтій Пілат, який вмиє руки, будуть намагатися розпинати, але ми воскреснемо. От який у вас прогноз на цей рік?
Ну, треба дивитися на речі реально. Небезпека схиляння України до невигідного компромісу чи небезпека замороження конфлікту на тій лінії фронту, яка існує зараз, є достатньо реальною. Є достатньо реальною, і ми дуже серйозно мусимо до цього ставитися. На сьогодні на перешкоді цій небезпеці стоять тільки два фактори. Перший фактор є в Україні. Це тверда і непоступлива позиція української влади і українського суспільства, яке в своїй основній масі заперечує такі невигідні компроміси і такі замороження конфлікту. А другий фактор існує на Заході і полягає він в тому, що допомога воєнна, економічна, військово-технічна здатна цю небезпеку зменшити. Однак є цілий ряд факторів, і перемога, ймовірно, Трампа один з цих факторів. А я вам нагадаю, що в цьому році у багатьох країнах Євросоюзу будуть вибори в Європарламент. І якщо, скажімо, на цих виборах в більшості країн до влади прийдуть правопопулістські сили, які налаштовані на співпрацю з Росією, то це будуть додаткові фактори до ймовірної перемоги Трампа, які посилять позицію на Заході тих, які виступатимуть за замороження конфлікту. І ми ж прекрасно розуміємо, що в Заходу є серйозніший важіль, як заставити Україну йти на замороження, так і важіль допомогти Україні швидко виграти війну. Ну, це рівень економічної і військової допомоги. Ну, якщо нам перекриють військову допомогу взагалі, ну, то ми в кращому випадку будемо в стратегічній обороні знаходитися і далі. А якщо нема чим воювати, самі розумієте, як ви будете наступати. Але так само в силах Заходу і кожної країни, західного світу, зокрема, цю позицію наростити. І ми маємо добрих союзників серед багатьох країн, членів НАТО. Як ситуація буде розгортатися на сьогодні, на мою думку, це є ситуація нестійкої нестабільності. І будь-яка подія чи будь-який ланцюг подій може змістити шальки терезів як в одну, так і в другу сторону. Найгірший варіант, коли Україна опиниться один на один. Я вважаю, що навіть в цьому випадку українці не припинять боротьби. Однак це значно погіршить нашу ситуацію і може навіть привести до додаткових територіальних втрат. Але я думаю, що ми є добре навчені досвідом минулих компромісів, які нічого доброго в Україні не приносили. А, як правило, вони приводили до того, що ми втрачали державність, за якою пізніше йшло винищення нашої інтелігенції і вивезення наших діячів в Сибір. Тому українці, на мою думку, мають стійку опірність, і це буде ця непоступлива позиція української влади, української суспільства і української армії в значній степені може знівелювати ті негативні тенденції, які можуть проявитися у 2024 році в ряді країн Заходу і країн Європейського Союзу. Отже, я маю стриманий оптимізм на цю тему, однак треба, що називається, тримати руку на пульсі і треба реагувати на будь-яку зміну в поведінці і риториці наших західних партнерів.
Що ж, панове, от на такій оптимістичній ноті будемо завершувати нашу розмову. Не хочеться дивитися на світ через рожеві окуляри. Давайте сприймати все реально. Тарас Стецьків був сьогодні з нами у проєкті «Будуємо країну разом» на порталі Аналітик Про. Пане Тарасе, дякуємо вам за те, що приділили нам час.
Дякую навзаєм.
А до вас звертаюсь наші глядачі, якщо раптом зайшло, як то кажуть, тисніть на дзвіночок, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, адже всі ми з вами наближаємо нашу перемогу. Мене звати Олександр Лірчук. Тримаємося.